Привіт, друзі! Сьогодні ми вшановуємо важливий день в історії України – День визволення Києва від німецько-фашистських загарбників, який відзначають 6 листопада. Ця подія відбулася 1943 року і стала знаковою в боротьбі українського народу проти фашистської окупації. Київ, який майже 2 роки перебував під контролем нацистських військ, нарешті здобув свободу, і цей день залишився в пам'яті поколінь як символ незламності та героїзму. Місто Київ – один з найбільших центрів слов'янської культури, столиця України, має багатовікову історію, пронизану ключовими подіями. У роки Другої світової війни Київ, як і решта частини України, був зданий радянською владою і окупований німецько-фашистськими військами з осені 1941 року. Під час окупації в Києві було знищено понад 100 тисяч мешканців міста та військовополонених. Після 2 років окупації силами військ Першого українського фронту почалася визвольна операція. Ось короткий витяг з військової історії про хід операції. 1 листопада почався наступ з Букринського плацдарму, основною метою якого було скувати сили противника. Вранці 3 листопада головне угрупування фронту завдало удар. Після 40-хвилинної артилерійської підготовки радянські війська безперешкодно просунулися на 1-2 кілометри. До кінця дня війська 38-ї армії разом з 5-м гвардійським танковим корпусом та з'єднаннями 60-ї армії просунулися на 5-12 кілометрів. У перший день операції 240-ва стрілецька дивізія, яка безпосередньо атакувала Київ, була підтримана частинами 7-го артилерійського корпусу і увійшла до передмістя Пуща Водиця. Незважаючи на підтримку 5-го гвардійського танкового корпусу та 3-ї гвардійської танкової армії, частини 38-ї армії досягли околиць Києва лише 4 листопада. Визволенню столиці України також сприяло форсування Дніпра 4 листопада силами 237-ї стрілецької дивізії в районі острова Козачий, що знаходиться навпроти сіл Віта Литовська та Пирогово, за 15 кілометрів на південь від Києва. У Віті Литовській радянські війська змогли зайняти шосе, що вело до Києва вздовж Дніпра. Це ускладнило для німців можливість перекидання підкріплення до Києва з Букринського плацдарму. 5 листопада противник почав відхід з Києва, а 6 листопада місто було звільнено, і радянські війська просунулися в центр столиці. Щодо втрат, операція коштувала радянській армії понад 30 500 життів, включаючи поранених, загиблих і зниклих безвісти, у порівнянні з 3008 втрат німецької сторони. Це свідчить про серйозні втрати радянської сторони та, на жаль, значну девальвацію цінності людського життя, яка панувала в тодішній державі.
Звільнення Києва мало величезне значення не лише для України, а й для всього ходу війни. Це посилило дух визвольної боротьби, підняло моральний дух війська та стало однією з вирішальних перемог на шляху до завершення війни. Після визволення Києва почався активний процес відбудови міста, яке сильно постраждало від обстрілів та бомбардувань. Щороку 6 листопада українці віддають шану тим, хто поклав своє життя за свободу Києва та всієї країни. У столиці проходять пам'ятні заходи, покладання квітів до меморіалів і пам'ятників, зокрема до могил невідомого солдата та інших знакових місць. Це день, коли ми згадуємо героїзм наших предків і вшановуємо їхню відвагу, яка допомогла зберегти українську землю. День визволення Києва від німецько-фашистських загарбників – це нагадування про важливість пам'ятати історію і шанувати тих, хто боровся за свободу і мир. Дякую, що приєдналися до нашої розмови. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми враженнями в коментарях. До зустрічі в наступних відео!